Остання дорога встелена квітами. На Тернопільщині зустріли тіло військового захисника України Михайла Теслюка. Він загинув у Бахмутському районі. Хлопцеві було 21, він родом із села Глибочок Борщівської громади. Михайло служив оператором однієї з бригад на передовій. Вічна пам'ять і дяка за захист.
Умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті, інкримінують слідчі 64-річній жительці Монастириської територіальної громади. Жінка до смерті побила свого чоловіка. На лінію 102 подзвонила невідома і попросила приїхати за вказаною адресою. На виклик направили групу реагування патрульної поліції Монастириська.
Приїхавши на місце події у одне із сіл Монастириської територіальної громади, працівники поліції по місцю проживання цієї заявниці виявили тіло чоловіка.
Екіпаж ГРПП викликав слідчо-оперативну групу. Судмедексперт, який оглядав тіло, виявив множинні рани на голові. Потерпілий інвалід першої групи. Ходити чоловік не міг, а пересувався лише на візку. У ході розслідування стало відомо, що до смерті 74-річного чоловіка причетна його дружина. Сусіди кажуть, що жінка зловживала спиртними напоями. Слідчі встановили, що під час чергової суперечки жінка схопила металеву лопатку і кілька разів вдарила нею чоловіка по голові. Знаряддя вбивства викинула.
Скажіть, як ви наносили удари?
Шуфельку.
Шуфелькою?
Угу.
Маленькою, де та шуфелька?
Я викинула його туди. І віником.
Тому він такий поцарапаний, так?
Так.
Скільки ударів нанесли по голові?
Я не знаю. Я не пам'ятаю.
Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. У скоєному жінка зізналась, їй було повідомлено про підозру та затримано за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Український паспорт-книжечка, який видавався раніше, зразка 1994 року. І в основному документі громадянина України в багатьох досі російська мова на другій сторінці. Я цієї мови не хочу, тому прийшла паспорт міняти. Закликати вас робити те саме я не можу. Це поки що вибір кожного українця окремо. Втім, про внормування головного документа просить мовний омбудсмен. Він звернувся до Верховної Ради з проханням уніфікувати паспортні документи, аби вони не містили жодної інформації російською мовою.
Ми просимо внести зміни до положення про паспорт громадянина України, Яким передбачити, що паспорт складається державною мовою згідно з частиною першої статті 8 мовного закону. Хочу сказати, що станом на зараз в Україні паралельно існують два бланки паспортів. Це біометричні паспорти, а також паспорти старого зразка в синій обкладинці, де інформація про громадянина, його прописку, місце видачі документа записані як державною, так і недержавною мовою. Тому ми наполягаємо на уніфікації і відповідно приведенню у відповідність до мовного закону цієї парадигми.
Згідно з новими нормами, українці з 14-річного віку зараз отримують документ громадянина у форматі ID-картки. Ті ж, кому раніше видавали паспорт у форматі книжечки, можуть продовжити користування таким або обміняти.
Заміна паспорта у формі книжечки зразка 1994 року на новий паспорт у формі ID-картки можлива за наступних випадків. Це зміна даних, таких як прізвище та ім'я, це втрата паспорта, книжечки, це непридатність паспорта для подальшого використання, це досягнення особою 25-45 років. Особа може як вклеїти фото, так і замінити на ID-картку, а також за власним бажанням можна звернутися та поміняти даний паспорт на ID-карту.
В ЦНАПі потрібно попередньо записатись в електронну чергу. На вказані день та годину прийти з необхідними документами.
Потрібно принести саме цю книжечку, паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків в оригіналі. Якщо особа є одруженою або розлученою, тоді пред'являється оригінал документу про сімейний стан.
Окрім головної переваги прибрати російську мову з паспорта українця, ID – це сучасний захищений паспорт. Його неможливо підробити. І він, на відміну від книжечки, генерується в додатку «Дія». Свій паспорт я отримую за 20 днів, послуга вартує 450 гривень.
64 рази звучала сирена на Тернопільщині цьогоріч. Найдовша тривога була 9 березня. Вона тривала 4 години і майже 10 хвилин. За даними статистики повітряних тривог, у нас найчастіше була небезпека по п'ятницях. Сирени лунали між 6 ранку і 12 дня. Кількість повідомлень про вибухи за весь період воєнного стану – 4. Останнє з них також було місяць тому, 9 березня. Три малюнки як символ гвардії наступу, три силові структури, які готуються до важливої битви з ворогом. Сьогодні у Тернополі презентували поштовий блок під назвою «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу».
Цей блок Виготовлено за сприяння Національної гвардії України, Національної поліції України і Прикордонної служби України. І це є продовженням героїчної серії марок воєнного періоду.
Ці марки і конверти – своєрідне продовження випуску «Слава Збройним силам України». Його презентували ще в 2022 році. І він містить поштові марки із зображенням українських бійців. А після того, як в лютому цього року у МВС оголосили про формування добровольчих батальйонів, з'явилася ідея зберегти в історії марки з цими структурами. Адже саме вони спинятимуть спроби росіян привласнити українські землі і братимуть участь у визволенні України.
Дякую всім нашим Збройним силам, дякуємо Укрпошті сьогодні за те, що ви підтримуєте цю хорошу традицію, адже з вашої марки, я ніколи не забуду це, про російський воєнний корабль, куди він мав піти, почалася отака велика серія плеяда випущення марок, і це є пам'ять.
Погасили поштовий блок спеціальним штемпелем «Гвардія наступу. Час повертати своє». Крім марки, випустили і конверт «Перший день», немаркований художній конверт та три художні картки. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін.
Пам'ять, яка залишиться на бумазі, яка залишиться в наших головах, тому що сьогодні і спецпідрозділи Нацполіції напередку, всі і Нацгвардія, і прикордонники разом з Збройними силами України, всі сили оборони намагаються захистити нашу батьківщину, намагаються вигнати ворога. І дуже важливо про те, що до гвардії наступу долучилося багато тернополян.
Після спецпогашення марки вже були у продажі на пошті. У відділенні номер 1 ми зустріли Валентину Дем'янів. Жінка, дізнавшись про старт продажу, одразу ж прийшла, аби придбати для себе цей поштовий блок.
Я просто підтримую. Я всі марочки, які я купляла, це вже тільки одної не маю, так всі. І десь, може, не знаю, 6-7 тисяч вже витратила для того, щоб підтримати нашу армію. Такий один набір коштує 120 гривень. Оце в нас є Національна поліція, Національна гвардія і прикордонна служба.
Жінка щоразу купує та поповнює свою колекцію поштовими випусками. Мовляв, зараз це неабияк важливо – вберегти правду про цю війну і поширювати інформацію про те, що відбувається в Україні. На пошті людей, які купують марки, чимало. Кажуть, це гарна можливість зберегти історію. Загальний тираж поштового блоку «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» – 235 тисяч примірників.
Війна ще не закінчилася. На сході вмирають наші хлопці кожного дня.
Ці трофеї війни до Тернополя привезли Юрій Лазарьонок і його побратим. Чоловіки з Кам'янського, що на Дніпропетровщині. По один бік амуніція українців, по інший, як вони їх називають, трофеї свинособак. Щоб люди не розслаблялися і в тилу пам'ятали, кому і для чого варто допомагати.
Люди, розумієте, з людьми краще спілкуватися напряму, чим через інтернет.
І коли люди підходять, дивляться на ці артефакти, спілкуються з живими атошниками, ми їм розповідаємо, вони задають питання, ми відповідаємо. Ну, йде спілкування, тоді, звісно, процес йде швидше.
Окрім просто розповідати про війну, захисники збирають гроші для побратимів. На фронті є завжди актуальна потреба – машини. Зараз потрібно 7 тисяч доларів на авто для 25-ї бригади.
25-та бригада – це наші земляки. У мене багато друзів в 25-й бригаді. Тому вони нас попросили, ми для них і стараємося. Збирали ми раніше кошти через інтернет. Ну, через інтернет дуже повільно. І ми вирішили з товаришем зробити тур по Україні, по обласних містах. Ми вже відвідали Кропивницький, Вінницю, Умань. І оце приїхали в файне місто Тернопіль.
В Тернополі таку виставку можна буде побачити просто неба в центрі міста 9 та 10 травня. Потім військові їдуть до Івано-Франківська.
День Європи тепер 9 травня. Офіційно. Цьогоріч Україна вперше за 20 років долучилась до заходів з відзначення. Це свято традиційно відзначають в Європейському Союзі та інших країнах як знак миру та єдності на континенті. У більшості українців 9 травня асоціюється з Днем перемоги. Однак, опитавши містян, розуміємо, для них зараз це свято втратило сенс. Адже, живучи в час війни, святкувати перемогу з тією країною, яка напала, неможливо.
Ну, я не розумію, що це за свято, чесно. Тобто в нас святкувати 9 травня.
Звичайно, що святкував, бо так було. Ну, а зараз для мене це не свято.
Ну, про яку перемогу може бути мова при таких втратах України, коли фронт пройшов двічі по всій території?
Так, щоб святкувати, то не святкували, але пам'ятали про нього. Ну, зараз, я думаю, це не на часі.
Ні, не святкували, тому що 8-го День матері святкували, а тепер будемо святкувати нашу перемогу, доживемо обов'язково. А це як не свято було для нас, просто вихідний.
Тож тепер, 9 травня, українці відзначатимуть День Європи, долучаючись до святкування разом з іншими країнами ЄС. Тернополяни такі зміни вітають. Мовляв, ми повинні підтримувати інші країни, як і вони підтримують нас.
Звичайно, за, бо ми йдемо в Європу, ми то вже, а наше покоління, що було європейське покоління, тому що ми є центр Європи, ми йдемо в Європу, і щоб трошки Європа ще на нас рівнялася, бо в нас теж дуже велика спадщина, дуже багато є традицій, які може від нас запозичувати Європа.
Та добре, мабуть, оскільки Європа нам багато допомагає у війні, то це такий акт солідарності, мабуть, тому мені Власне, хто я такий, щоб вирішувати, але так, якщо хтось би враховував мою думку, то я, мабуть, би поставив свій голос за.
Я думаю, що це супер, що пора якось до Євросоюзу ближче йти, а від наших трошки недобросовісних сусідів відділятися.
Думаю, що це правильне рішення дійсно, тому що ми маємо поскоріше вже справитись, тому що нам дійсно не пощастило з сусідами, і вони нам постійно шкодять.
Я гадаю, що можна було і другий день вибрати, тому що взагалі це день пам'яті перемоги над нацизмом в світі. Ну, але хай вже буде так.
В опитуванні на телеграмі каналу бачимо, 56% проголосували за те, що вже давно варто було відмінити святкування Дня Побєди. А от 38% вважають, що краще 9 травня не відзначати нічого. Нагадаємо, вперше українці відзначили День Європи 20 років тому. Відповідний указ підписав тодішній президент Леонід Кучма. 1 червня завершується навчальний рік для учнів тернопільських шкіл. 1 і 2 числа їм пропонують відсвяткувати останній дзвоник. Далі літні канікули, які триватимуть з 5 червня до 1 вересня. Атестати випускникам рекомендують видати 23-24 червня, бо до того вони складатимуть національний мультипредметний тест. А ще, зважаючи на воєнний стан і смерті наших захисників, традиційної ходи випускників та масових святкувань у школах міста не буде. Бігли під дощем задля перемоги. У фермерському господарстві «ГАЦ» організували забіг у яблуневому саду, під час якого провели благодійний збір коштів на потреби ЗСУ. Такі забіги організатори влаштовують не вперше. Кажуть, таким чином хочуть популяризувати спорт і подарувати учасникам незабутні емоції. Адже локація – яблуневий сад, тож атмосфера незвична і надихає.
Господарство ГАЦ завжди підтримувало такого роду забіги. Це забіг в вишиванках в Києві, забіг під каштанами в Києві, Озеряну Тернопільську, півмарафон Івано-Франківський. Ми спонсорували продукцію і десь прийшли до того, що в нас є дуже цікава і класна локація, і чому не провести забіг в нас на території. Ідея і взагалі першоначально полягала в тому, щоб популяризувати такий вид спорту, як біг, і одночасно, щоб він спеціально відбувається навесні, в той час, коли цвіте сад, щоб ми могли, щоб відвідувачі, щоб учасники могли побачити, як цвіте більше 3 мільйонів дерев одночасно.
Для участі в забігу зареєструвалось понад 400 учасників. Серед них ті, хто брав участь у минулорічних забігах, і ті, хто біг вперше. Були спортсмени та навіть чемпіон України.
Мені сьогодні все сподобалося. На погоду можна не зважати, тому що це погода не для якоїсь одної людини, вона для всіх, ми всі в однакових умовах, тому всі змагалися на рівних, кожен показав те, на що здатний. Так що я задоволений Всім так.
Учасники пробігали різні дистанції. Діти бігли 100, 300 та 500 метрів. Дорослі долали відстань 5 та 10 кілометрів. Траса забігу посеред квітучих яблуневих дерев. Серед учасників були і дітки з особливими потребами. Учасники кажуть, попри несприятливу погоду, забіги їм сподобались, адже такі заходи заряджають енергією.
Чудовий забіг, погода така бойова. Дійсно для того, щоб себе випробувати, попробувати трошки в екстремальних ситуаціях, показати, на якому ти рівні.
Задоволені атмосферою, дуже красиво було саме доріжки в садах, попри між деревами з яблуневим цвітом. Це було дуже класно, атмосферно і красиво.
Дуже важко бігти, але це для мене нова траса. По такій я ще не бігав, це похоже щось на крос, якийсь кантрі, як роблять в Європі, в світі, там чи якісь трейли. Тобто для мене це був позитивне враження.
Сьогоднішній забіг був дуже цікавий, оскільки падав дощ, а це ґрунтова дорога, і було дуже багато болота. І одною особливістю було те, що після болота по бруківці дуже слизько. Тому дистанція була важка, ну, але я бігла з задоволенням.
Цього року забіг був благодійним. Під час заходу учасники донатили на підтримку Збройних сил України. За кошти, виручені під час забігу, планують придбати необхідне обладнання для хлопців на передову. Адже з першого дня повномасштабного вторгнення за підтримки Петра Гадза у фермерському господарстві допомагали бійцям технікою, коштами та продукцією. А сьогодні після забігу кожен учасник отримав подарунки та медалі від фермерського господарства «Гадз».
Готові всіх перемагати і вигравати.
Із переможним настроєм розпочав змагання тернополянин Олександр. На кубку він вже не вперше здобував і перемоги. Якщо все вдасться, то цього разу продовжить змагання на європейському рівні.
Український рівень не такий більш серйозний, а на європейських змаганнях там більш досвідчені суперники можуть попастися.
Але для цього треба гарно виступити тут. Минулими вихідними Тернопіль приймав Кубок України з джиу-джитсу. Змагання тривали 2 дні і проходили у трьох розділах: неваза, фул-контакт і ноугі, тобто без кімоно.
Перший раз чемпіонат Європи буде в Ізраїлі по ноугі. Тому тут зараз приїжджають і відбіркова буде для кадетів, юніорів, молоді і дорослих. Оце буде відбіркова.
Джиу-джитсу – видовищний вид боротьби. Але оскільки зараз змагаються діти і юнаки, чимало прийомів їм робити заборонено.
У дорослих більш травмоопасних дій можна робити у поєдинку. У дітей взагалі не можна. Це больові на ноги. Усі больові на ноги дітям заборонені. Це ущемлення біцепсу та ікроножної мишці. Це Є такий прийом трикутник, да, за допомогою рук. У дітей також заборонено.
Та дозволених прийомів все одно більше, тож боротьба за перемогу у розпалі. Загалом до Тернополя з'їхалося близько 300 спортсменів із 10 областей України. Перед стартом сутичок видовищний показовий бій. У ньому бере участь, зокрема, борець із Полтави Віктор.
У мене мета сьогодні перше місце і тільки я готов, я один з найкращих в своїй весовій категорії.
Чимала делегація у Тернополі із Кривого Рогу. Іван у файному місті вперше. От Микола вже змагався в нас і навіть перемагав. І сьогодні мета та сама.
Щоб виграти, щоб поборотися зі спортсменами, які готувалися також, як і я.
Приїхали на змагання і представники з Миколаєва, зокрема дівчата. Правда, їх тут небагато. У Василіси лише одна суперниця.
Мені подобається боротьба, вона така крута. Мені хочеться її займатися, тому що це мій вид спорту.
Минулий рік був вдалим для Романа. З Миколаєва його команда виїхала через обстріли, і хлопець певний час провів в Європі, де продовжував боротись і змагатись.
Много де була в Ірландії, на чемпіонаті Європи, в Італії теж на Європі, в Україні. На чемпіонаті світу програв, а на Європі в Ірландії виграв перше місце.
Тернопіль за останній рік вдруге приймає всеукраїнські змагання. Все-таки тут безпечніше і умови дозволяють.
В іншому місті ти хвилюєшся, що дарма їхав, програв, але це не так. Коли ти вже виходиш на татамі, ти вже не боїшся. А перед тим в тебе такий мандраж, що це неможливо передати словами.
Більшість учасників змагань – досвідчені спортсмени. Вони постійно борються за перемогу, не перестають тренуватись попри обстріли і небезпеку і гідно представляють нашу країну на міжнародних першостях.